Всім привіт! Новий тиждень і є нова газетка з 22 листопада по 28 листопада. Буде Кока-Кола 3 злотих за банку, з цукром і без цукру. Буде ось така поліндвіця сопольська, тобто на типу шинки 20 злотих за кілограм, але трошки гіршої якості, ніж така звичайна шинка. Сир королівський 30 злотих, реальна його ціна 40, бо деколи беремо. Тобто така дієва знижка буде 22-23. Ось такий концентрат помідоровий, фактично томатна паста, 200 грам, 4 злотих. Знову ж таки, залежить від фірми, непогані вони йдуть. Так. 22-23 буде на щоки, шия, ось, або по-польськи каркувка 20 злотих за кілограм. І курка 16 злотих за кілограм. 24-25 шпондер воловий, фактично коров'ячий, говядина з кісткою 29 злотих. І животинка 16 злотих. 27-28 буде скидка на удіць курчака. Як воно називається, забула вже по-українськи. Коротше, верхня частина ноги індюка. О, хай буде так. І голонка вепшова, свиняча голонка на холодець 10 злотих за кілограм. Вони такі невеличкі, десь 800 грам одна заважує. Акції просто тижня. Це буде шинка схаб за 27 злотих. Ось така шиночка банкетова 30 злотих. Колбаска краковська 23 злотих. Ось така ковбаска з кія, не знаю, що це за 25 злотих. Поліндвіца 18 злотих, 18,99, 19 злотих. Така колбаска буде. Ще куди ж без цієї паштету, паштетова і кашанка по 17 злотих. Ну, от їдять вони і все. Ну. Не знаю, чи в нас так їдять в Україні. Ну, в Польщі дуже їдять. Парувки хот-догові 12 злотих. Так, і ось такі. Це сире мариноване м'ясо. По типу воно тартар говяжий, але це свиний. Ось це, напевно, говяжий, до речі, а ось це свиний. Воно дійсно мариноване таке, і вони роблять з ним бутербродики такі на чорний хліб.
Так, татарська соколу. Отак, це говядина, а це йде свиняче. Ну, таке роблять. Хоча свинячі я не розумію, тому що там вже глисти, цей говядина то так, а от свиняче, ну, таке діло роблять. 2 злотих яблучка будуть на скидці. Ось такий салатик 3 злотих за пачечку. Перчик 8 злотих за кілограм. Квашена капуста 2 кілограма 10 злотих. Редиска. Боже, забуваю слова. Кошмар. 5 злотих грейпфрут, але за кілограм. Недавно було за штуки, тому дивлюся. 2 злотих сирок такий намазочка буде. Горгонзола 6 злотих за пачечку. Маргарин 2,60. Йогуртики Йогобелла злотий 39. Значить, однозначно будуть в Бедронці ще більша скидка, тому що в Бедронці вони завжди менше злотого коштують. Реально вигідніше там брати. Знову ж таки, сметанка кремова по типу слівки 5 злотих за 500 мг. Оце йогуртики з різними внизу по типу джемами 2 злотих 170 грам. Смачний. Спробували ми і полуницю, і абрикос. Дійсно смакує. Ось такий сирок пластинками 130 грам 3,50. Але я не бачу, скільки там пластинок. Цікаво, колись було 10, бачила в когось, що вже 8. Не знаю, якщо не забуду, візьму, порахую в магазині, скільки, і подивлюсь, що там написано. Далі у нас іде знов скидка на філе мокрелі скумбрії 5 злотих за баночку в томатному соусі і, звичайно, ось така запіканка по 5 злотих. Далі при закупі двох гамбургерів буде по злоти 99. Ось такі готовані піроги, налісники і різні крокети по 6 злотих за пачечку. Далі філе сільотки 10 злотих. І ось ця рибка 40 злотих по акції, пише, що була 50. Скажу вам так, 2 неділі на неї дивлюся, хотіла спробувати. Вона коштувала 40 без акції. У мене питання, а яка акція взагалі тут? Щось в мене з математикою, ну в мене було там 4, звісно, вже не так погано. Але 2 неділі вона була 40. 2 неділі вона не була 50, вона коштувала 40. І то було для мене трошки дорого її, якби, взяти, спробувати. А тут прям акція на один грошик. Ну я не знаю, як це прям витримати. Напевно, ну прям, ну ви поняли. Так, 20 злотих будуть такі фляки 900 грам. Не пробувала, не знаю, дуже їх люблять. Оце шлунок такими рубчиками і додають такий суп чи тушать, ну, не знаю. Такі вони люблять. Горошок по 2 злотих, кукурузка по 3, Ось такі приправи різноманітні, злотий 19, джеміки 4,50 різноманітні, соусики 5,55, знову ж таки приправки 2,19, 13 злотих, велика банка майонезу 900 грам. Ну, от єдине, що цих банок мені реально шкода потім викидати. Купа тих банок. 10 злотих ось така смакова олійка. Ідемо далі. Ох, гарячий шоколад. 6,50, вафлі. Тортове 4 злотих. Знову ж таки, де скидка? Вони і так коштують 3,50. Щось я не розумію, щось я цей. Підскажіть, що це? Що це за скидки? 70 грошей цей порошок до випікання, порошок до печення і цукер ванільний цукор. Ось така вермішелька 2,50 на скидці на жовтках. Чай при закупі двох 4,50. І по типу нутели такий крем 7 злотих. Ось таке піроженко 22 злотих буде коштувати. Печивко різноманітні будуть 10 злотих за пачечку. Ось такі вафлі злотий 39 за штучку. Якісь дивні акції цього <laughs> разу. Не коштує вона 2 злотих. Ну ні. Ну ні, ну воно ж дешевше коштує. Ну тут якийсь обман чистої води цього разу. Ну, люди. Ну, може, той, хто не орієнтується в акції, ну, взагалі в цінах, то ведеться на оці 7 злотих, ось така пачечка печива, цукерки 30 злотих будуть ось такі. Пташине молоко за 11. Ну, от реально знаю, що воно дороге. Воно йде 12, 13, 15 злотих. Як це? Оце видно, що акція. Ну, а оце люди, воно менше злотого завжди коштує, оця вафля. Ну, завжди. Ну, вона не коштує 2 злотих. Обман. Отак от. Скрізь обман. <laughs> Знов. Ну, а ні, це 7 Days. Я сплутала з другим круасанчиком, який я беру для дитини, він коштує злотий 60. А це, думаю, 79. О боже, то де ж акція? Ні, це 7 Days, це інші. Злотий 80 за штучку, так, вони дійсно дорожчі йдуть. Пюрешки при закупці 2 злотий 50. Енергетики кому потрібно, будь ласка, водичка Ліптон 5 злотих, ось такий сік 4 злотих, пиво. О, це якесь смакове, дивіться, смакове, вишньове якесь буде, карамельове, при другому закупі буде 50%. Так, бумажка при закупі двох, папір сухий, буде 9 злотих за пачку. Ось такі сухі серветки 3 злотих. Жіноча гігієна, ось такі щоденки 9 злотих, паста 3,70.
Ось таке до миття посуду 900 грам, 6 злотих. Скажу вам, що це хороша ціна, дійсно, за літр майже. Ось такий рафік для годування тварин при закупі 4 буде коштувати 2,19, а ваги 100 грам. Милко 4 злотих дав. І вихідного дня. П'ятниця банани 3 злотих, 24, 25 числа. О, тут вже друга. 12 купляєте пиво, 12 іде задармо. Останні два рази мій чоловік так хотів купити, але воно було все протерміноване, і він повернув назад. Багато хто за цим не дивиться і чомусь так списують от їх, напевно, не знаю. Треба дивитися на дати, слідкуйте, обов'язково. Огірочки 5 злотих за баночку, Доместос 12 злотих за 750 грам. Така собі акція, тому що буквально тиждень, не знаю, хто дивиться моє відео, пам'ятає, були такі двохлітрові за 12 злотих. 2 літра. От дійсно, <laughs> ніде їх більше не бачила, тому от в мене є. І тому дійсно було вигідно. Дякую всім на перегляд, гарного дня!